Це і якісний час.
Да.
Так, якісний час.
Якісний час або якісне часопроведення.
Угу.
Це не про те, щоб бути поруч з людиною, це про те, щоб бути разом. Це не про те, що є ти в кімнаті, є я в кімнаті, а є ми в кімнаті. Це дуже про ми.
Угу.
І тому це дуже така непроста мова. У неї є дуже багато форм, проявлень, тому люди, які спілкуються і живуть і сприймають світ через цю мову, для них дуже важливо от і розмови навіть разом. Тому якщо, наприклад, вони по телефону не поговорять, ці люди, бо то це немає ми, не з'явилося десь у них ось цього ми, то вони будуть думати, що ну, їх більш не люблять.
Угу.
Вони втрачають іншу людину.
Угу.
Для них дуже важлива увага, бо коли нема цієї уваги, у них відчуття покинутості стає настільки великим і стає наскільки тривожним і небезпечним, що починають з'являтися якісь нові дії у відносинах, які можуть їх легко зруйнувати.
Угу.
Тому люди, які говорять мовою спільного часу, це, ну, як на мене,